Всім привіт! Скажіть чесно, коли ви востаннє лягали спати до 23-ї? Якщо відповідь не пам'ятаю, це відео точно для вас. Ми розберемось, чому вчасний сон не просто корисна звичка, а життєва необхідність. Наш мозок має свій розклад. Людський організм підлаштований під природні ритми. Це називається циркадний ритм. Наш мозок ще з доісторичних часів звик, що з настанням темряви час спокою, а зі сходом сонця – активності. Якщо ти лягаєш пізно, твій мозок плутається, і це впливає на концентрацію, емоції та навіть імунітет. Якість сну залежить від часу, коли ти засинаєш. Сон до півночі найглибший і найвідновлювальніший, особливо з 22 до 2 ночі. Відбувається пік вироблення гормону росту, важливого не тільки для дітей, а й для оновлення клітин, імунітету та метаболізму. Якщо пропускаєш ці години, організм недоотримує повноцінного відпочинку. Недосип руйнує пам'ять та увагу. Навіть одна ніч з пізним засинанням може вплинути на здатність фокусуватись. Недосипаний мозок працює в режимі енергозбереження, знижується реакція, складніше приймати рішення, а ще гірше запам'ятовуються нові речі. Це як користуватися розрядженим телефоном. Лягати пізно значить більше їсти. Дослідження показали, що люди, які засинають пізно, частіше перекушують вночі, а організм у цей час не готовий перетравлювати їжу. Все йде в запас. Звідси проблеми з вагою, рівнем цукру в крові та холестерину. Хронічне пізнє засинання підвищує ризик захворювань. Тривале порушення сну пов'язують із ризиком розвитку діабету, серцево-судинних захворювань, депресії та навіть деяких форм раку. Це не страшилка, це реальна статистика. Сон впливає на емоції. Коли ми не висипаємося, ми стаємо більш дратівливими, тривожними, схильними до негативу. Наш емоційний мозок, мигдалина, стає гіперактивною, а раціональна кора головного мозку не справляється з контролем. Звідси сварки, поганий настрій і стрес. Вчасний сон дорівнює кращий вигляд. Під час сну шкіра оновлюється, зникають запалення, темні кола під очима. Якщо лягати вчасно, обличчя виглядає свіжішим, а очі яснішими. Нічого чарівного, просто біологія. Гарний сон допомагає підтримувати імунітет. Коли ми спимо, організм виробляє важливі для захисту речовини – цитокіни. Вони допомагають боротися з інфекціями. Якщо лягати пізно і спати мало, імунна система слабшає. Ранній сон покращує продуктивність. Люди, які засинають до 23-ї і сплять 7-8 годин, зранку почуваються більш зосередженими, мають кращу пам'ять і швидше справляються з розумовими задачами. Продуктивність – це не про прокидання о 5 ранку, а про якісний нічний сон. Засинати вчасно – це не складно, якщо почати з малого. Не треба відразу змінювати все. Достатньо лягати хоча б на 15 хвилин раніше кожні кілька днів, обмежити гаджети перед сном, приглушити світло, і організм поступово підлаштується. Найважливіше – стабільність. Сон – це не втрата часу, а інвестиція в здоров'я, настрій і ясний розум. Вчасний сон – просте, але потужне правило, яке може змінити твоє життя. Тож сьогодні спробуйте заснути раніше, а вже завтра побачите різницю. Обов'язково напишіть у коментарях, у котрій годині ви лягаєте спати. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео.